Святково вбрана ялинка, на якій виблискують різнокольорові кульки, а під нею подарунки. Навпроти імпровізованої сцени, сповнені цікавістю і приємним хвилюванням, найменші мешканці Пришибської громади, вихованці закладу дошкільної освіти, Центр розвитку дитини «Веселка». Малеча завітала на святкове дійство, на яке їх запросили привітні й веселі казкові персонажі, а також сучасні герої улюблених фільмів і мультфільмів. Діти не лише спостерігали за театралізованим шоу і чекали на появу головного персонажа Святого Миколая, а й активно брали участь у розвагах, танцювали, співали пісеньки, розгадували загадки і веселились від душі.
Тепер здивуємо усіх англійською мовою. Hello! Hello! Clap your hands. One, two, three. Hello! Hello! Put your hands up in the tree.
Миготливі вогники підсвічували атмосферу та створювали відчуття чарівництва, що так подобається маленьким українцям. Подорожуючи від світу ляльки Барбі до таємничого всесвіту Венздей, а потім у палац принцеси Жасмін, малеча в пошуках чарівного пилу, викраденого пустуном Грінчем, виконала всі завдання, подружилася з Грінчем і зрештою начаклувала появу Святого Миколая. Він завітав до дітей на свято зі звичною теплою і лагідною усмішкою і запросив усіх на танок. Чотирирічна Даринка чекала на зустріч із Миколаєм. У подарунок доброму чарівникові вона вивчила віршик.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що є у нього в торбі, чемним діткам роздає.
Святий Миколай виправдав сподівання Даринки та усієї дітвори. Кожному і кожній із гостей він вручив солодкий подарунок. Щоправда, зробив це з допомоги свого головного помічника Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Підприємство завжди виявляє турботу та повагу до мешканців Пришибської громади, особливо коли мова йде про найменших її жителів.
Свято відбувається завжди у нас за участю працівників клубних установ Пришибської громади. Але кожен рік ми намагаємося це свято урізноманітнити, організувати його сучасно, жваво. Але ж яке свято без подарунків, і таке свято нам завжди робить Найкращим, солодким наші друзі, партнери Єристівський ГЗК. Нам сьогодні теж для проведення свята надані подарунки, гарні подарунки. Дітки їх розглядали, я дивилася, як у них щасливі були очі. Слава Богу, що сьогодні у нас свято вдалося.
Свято стало не лише радісним, а й надважливим для малечі. Воно принесло не лише подарунки, а й відчуття того, що в їхньому світі є місце для див і добрих традицій. Солодкі подарунки від Єристівського ГЗК отримали 125 найменших мешканців Пришибської громади. Це дошкільники, учні початкової школи і діти, що перебувають на інклюзивному навчанні.